Книга пророка Йони, розділ 1. І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу з-перед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і ввійшов у нього, щоб відплисти з ним до Таршішу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля і ліг, і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо». І сказали вони один до одного: «Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо? Яке твоє зайняття і звідки ти йдеш? Який твій край, і з якого ти народу?» І сказав він до них: «Я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та суходіл». І налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього: «Що це ти наробив?» Бо ці люди довідалися, що він утікає з-перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали до нього: «Що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас?» Бо море бушувало все більше. І сказав він до них: «Візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами. Бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас». І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більш проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали: «О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крови, бо Ти, Господи, чиниш, як бажаєш». І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютости. І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і склали обітниці.
Пророк Йони, розділ 2. І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби 3 дні та 3 ночі. І молився Йона до Господа Бога свого з утроби тієї риби та й казав: Я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені. І з нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. І ти кинув мене в глибочинь, у серце моря, і потік оточив був мене. Усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли. І сказав я: Я вигнаний з-перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий. Вода аж по душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля, її засуви стали за мною навіки. Та підіймеш із ями життя моє, Господи, Боже ти мій. Як у мені омлівала душа моя, Господа я спогадав, і молитва моя ця до Тебе долинула, до храму святого Твого. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердного кидають. А я голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконаю, спасіння у Господа. І Господь звелів рибі, і вона викинула Йону на суходіл. Пророк Йони, розділ 3. І було Господнє слово до Йони вдруге таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике-превелике на 3 дні ходи. І зачав Йона ходити по місті на один день ходи, і проповідував, і казав: Ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. І ніневітяни ввірували в Бога, і оголосили піст, і позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зі свого трону і скинув плаща свого з себе, і покрився веретою, та й сів на попелі. І він звелів кликнути й сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: Нехай не покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна, нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води, і нехай покриваються веретами та людина і та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо.
І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Пророк Йони, розділ 4. І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився. І молився він до Господа та й казав: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог многомилостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя». А Господь відказав: «Чи слушно ти запалився?» І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рицинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східного гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав: «Краще мені смерть від мого життя». І промовив Бог до Йони: «Чи слушно запалився ти за рициновий кущ?» А той відказав: «Дуже розлютився я, аж на смерть». І сказав Господь: «Ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 12 десятитисячок люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба».